Чому почуття не питають в людини про дозвіл у душу без стуку війти? Хотілось почути вагому причину, чому, як найменше очікуєш ти, вони без питання, без такту, раптово, непроханим гостем приходять в серця. Не чують прохання, не йдуть на умови, і ця їх нахабність не має кінця. Ще змалку, як перше кохання зустріли, вони, мов удома, засіли в думках. І ми запинались, і руки тремтіли, та це не хвороба, усе в почуттях. Насправді причина недугу ховалась. Незримим камінням на плечі лягли, а ми не знали, все лиш починалось. А шкода, що зразу прогнать не змогли. Було б нам простіше від того, напевно. Не знали б тривоги й безсонних ночей, і вчинків бездумних, і часто плачевних, і сльози б не лились солоні з очей. Без тих почуттів безпроблемно б жилося, а розум холодний в житті б допоміг уникнуть помилок. Чому ж тоді досі так мало хто хоче з тенет почуттів на волю, мов птаха, без жалю зірватись і жити простіше, без зайвих проблем? Можливо, тому, що потрібно зізнатись, без того сусідства, можливо, й знайдем порядок в житті і чіткі розрахунки. Підемо по плану, без кроків у бік, але ж тоді зникне тепло з поцілунків, і шепіт любові зірветься на крик. Нам стане простіше у чомусь зізнатись і легше здолати до цілей свій шлях, але хіба може це все позмагатись із дивом, що квітне вогнем в почуттях, і з трепетом серця, і мріями зранку, з кумедним тремтінням ослаблих колін, і з тим, щоб віддати себе до останку? Невже ще потрібно шукати причин? Невже цього мало в душі відчувати яскраву і повну палітру життя? Можливо, тому, що не вдасться літати без крил, ну а крила – це і є почуття. А може тому, що це дар для людини, безцінний від Бога, дарунок з небес. Так часто для суму і болю причина, але найчастіше для щастя і чудес.
Чому почуття так раптово приходять без стуку у двері нахабно в серця? Можливо, тому, що там місце знаходять, законний притулок для них від Творця, тому що інакше була б порожнеча і зникла б вагома частинка життя. Можливо, це привід забудь ворожнечу, гостинно зустріти в душі почуття і просто збагнути, що легше не краще, а цінність насправді в тернистих шляхах, бо саме в тих тернах заховане щастя у геть знахабнілих до нас почуттях.